Пам'ятаєте, колись були жарти, переписала хату на кота, коли люди голосували за Януковича, і ось така була реклама. Проголосуєш за партію регіонів, перепишу хату на кота. Це бабуся так погрожувала своїм онукам. Ну, насправді, онуки в той момент, молоді люди голосували за прогресивних людей. І в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році була певна надія. Надія на Європу, на відкриті кордони, на європейські пенсії, європейські зарплати, європейську медицину, дороги, ну і так далі. Була така надія. Люди проголосували, молоді люди проголосували. І потім ось ті, хто прийшов до влади на хвилі цих сподіванок, нам тоді зарядили: продай собаку і заплати комуналку. Пам'ятаєте, було таке? Пам'ятаєте. Ми не забуваємо, і ви не забуваєте. Так от, сьогодні нові чиновники, ці нові чиновники прийшли на хвилі хейту попередніх, тих, кого обрав Майдан умовно. І ось ці нові чиновники, ми вже не будемо згадувати, що вони обіцяли мир, вони обіцяли лібералізм, вони обіцяли свободу, кожен президент, повагу, повернув всіх українців, всі будуть сміятися. Пам'ятаєте? Ми не забуваємо. Так ось, оці нові, оці нові, які були нібито кращими за тих, хто пропонував нам продати собаку і заплатити комуналку, тепер ці нові хочуть зайнятися таки нашими домашніми тваринами. Ну, звісно, у кого вони є. По селах вони у всіх є коти, собаки, ну, в кого що, нутрії, зайці, ну, також худоба домашня. В містах дуже багато у людей тварин. Є люди одинокі, заводять собачок, є люди, які заводять котиків, морських свинок, хом'ячків, ну, по-різному. І ось чиновники вирішили, що потрібно, потрібно нас з вами оцифрувати в частині наших домашніх тварин. Ну, у нас же країна вся оцифрована, вже люди оцифровані, тепер будемо оцифровувати тварин. І чиновники пропонують, щоб ви через спеціальну дію, ну, напевно, це буде, я не знаю, котодія, собакодія, якось так буде називатися. Тварина, тварина в дії також може бути. Так от вони хочуть, щоб ви там зареєстрували свого кота, свою собаку, свою морську свинку. Для чого? <laughs> Все дуже просто. Будете сплачувати податки. Податки будете сплачувати і не е, виключаю, що потім ще до вас прийде санстанція, якісь контролюючі служби, накладуть певний штраф. Ну, можуть, тому що, знаєте, у нас в Україні натягується стільки багато такого європейського, що ще українці не готові до цього. Може таке бути, що прийдуть борці за свободу і права тварин, і якщо ви, наприклад, там свою собаку забули вигулять, ваш, вас оштрафують. Або якщо ви тримаєте, ну, собаку чоловічої статі, дві собаки, а жіночої немає, вас оштрафують за гендерну нерівність. Ну і так далі. Або, можливо, кіт у вас не представник відповідного товариства і не ходить у такому одяганні. Вас теж, можливо, штрафують. Ну, тобто, ви зрозуміли рівень маразму. Оце все відбувається в період, коли йде війна. Тобто йде війна, а чиновникам зайнятися нічим. Вони хочуть зайнятися нашими домашніми тваринами. Вони хочуть знайти ще якісь можливості оподатковувати нас. Я е, свого кота впишу в реєстри, але тільки після одного, коли я в цьому реєстрі побачу всіх чиновників. А вони тримають крокодилів, тигрів, ягуарів, страусів, алігаторів. У них дуже багато чого. І так, так, ви не очулись. Це не тільки Янукович страусів тримав. У них у всіх дуже багато чого є. Навіть забороненого. У них дуже багато чого є. От я хотів би подивитися, як вони понесуться реєструвати в тих реєстрах своїх тварин, що в них там є, і як до них прийдуть запитати, як умовний ягуар опинився у них домашнім, а, домашньою тваринкою. А насправді ніхто в державі не думає, чим ось це все обернеться. Частина тварин буде просто викинута на вулиці. Давайте будемо відвертими. Як тільки людям нашим скажуть, що за тварин потрібно буде платити податки, частина тварин опиниться на вулиці. І ми це з вами знаємо. Частина тварин і так опиняється на вулиці, тому що онуки завели собаку, а потім її вигулює бабуся. Ось я бачу, так як вранці йду на роботу і бачу, як бабусі вигулюють собак. Оце бабусі захотіли собак мати, таких бійцівських порід особливо. І як ця собака тяне бабусю. От частина опиняється на вулицях.
Що з чиновниками? Чому вони це роблять? Хто їм дав такі накази це робити? Чому вони цим займаються? Сказати важко. Нам обіцяли питати, запитувати нас. Пам'ятаєте, в дві тисячі дев'ятнадцятому році нас обіцяли запитувати. Але нас запитують тільки про дитяче Євробачення і не про що більше. Мені оце й подобається гасло жодного слова про Україну без України. А можна поширити це на українців? От жодного рішення, яке торкається українців, не приймати без обговорення з українцями. Можна? Чи це ми тільки на Захід гасло це пропонуємо, яке стосується безпосередньо топ-чиновників? А з українцями можна робити що завгодно. Бо вони спокійні, бо вони сидять, рота не відкривають і готові продати собаку, щоб заплатити комуналку. Часи змінюються, майдани не вщухають, а чиновники, попри майдани, які йдуть в історію, чиновники залишаються такими ж. Парадокс. Насправді не парадокс. Насправді просто ви мовчите. От і все. І вам здається, що вас це не стосується. Ну от починають з собак, а завершують вами. Не забувайте підписуватися.